Позитивний приклад співпраці правоохоронці та самооборонівці уже продемонстрували. Днями у Летичівському районі їм вдалося затримати групу браконьєрів. Виловом риби останні займалися на Ярославській водоймі, яка охороняється законом як заповідна зона. Тим більше до цього часу триває нерест.
Було затримано групу, в якої вилучено дуже велику кількість сіток. Напевно, що в десятках кілометрів вимірюється, не в одному десятку кілометрів вимірюються дані сітки. Також було вилучено з водоймищ рибу, яка на даних сітках перебувала, безпосередньо 880 кг карася, щука була також, була невелика кількість ляща.
Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. Завдані збитки навколишньому середовищу наразі встановлює Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області.